Візит Ентоні Блінкена трохи покращив цю ситуацію. Про це запитаємо у політолога і проректора Українського католицького університету, якраз політолога-міжнародника Дмитра Шеренговського. Дмитре, вітаю тебе в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож питання озвучив уже я про те, чи візит Блінкена трохи покращив ситуацію в діалозі між Вашингтоном і Пекіном.
Я сумніваюся, щоб наразі можна було так сказати, що він покращив ситуацію, але, безумовно, він був дуже-дуже важливим і важливо, що він відбувся. Тому що офіційні візити чи офіційні контакти між американцями і китайцями вже не відбувалися досить, досить тривалий час. І дійсно правильно констатувати те, що такий вир різноманітних таємничостей, звинувачень взаємних, так і недовіри взаємної лише наростав. І тому сам по собі цей візит і ця точка зустрічі була дуже важливою для того, щоб припинити якісь інспірації і навколо цієї теми. Але, безумовно, це не є вирішення жодних питань. Так, ми будемо мати надію про те, що з цього візиту лише почнуться якісь контакти, так, на різних секторальних рівнях, і в тому числі на рівня керманичів держав, і можна буде лише тоді говорити про якісь зрушення.
Попередній візит, власне, представника такого високого рівня американського уряду відбувався ще за президента Трампа, тоді Майкл Помпео, який був держсекретарем у адміністрації Трампа, 5 років тому відвідував так само Китай. Тоді ми пам'ятаємо дуже таку часто гостру, агресивну риторику президента Трампа у стосунку до Китаю. Потім він коронавірус чайна-вірусом називав і називав Китай таким ворогом, загрозою, суперником. Зараз ким є Китай для США вже за Байдена президента? Ворогом, загрозою, конкурентом, партнером. Який епітет, яке окреслення ми можемо підібрати?
Ну, безумовно, це є стратегічний конкурент. І більше того, це є загроза. Тобто ці два терміни, принаймні, вживає стратегія національної безпеки США, ітерація нова, яка була прийнята минулого року. Тому це точно не друг, не партнер. Так, більше того, Штати офіційно вважають, що Китай – це єдина в світі сила, яка здатна змінити світовий порядок. І тому з нею треба достатньо обережно поводитися. Це прописано в стратегічних документах, і це, в принципі, було і піднято під час зустрічі, так? Тому що навіть якщо подивитися на ці питання, які потім були озвучені, так, Сполучені Штати похвалили десь, чи верніше не звинувачували Пекін за постачання зброї Росії. Однак це не стосується китайських компаній. Власне, ми знаємо, що низка китайських компаній були піддані санкціями, і в розмові, ну так як принаймні це адресується в медіа і про що пишуть аналітики, Блінкен дуже чітко наголосив про те, що китайські компанії, які постачають так на приватному рівні елементи, які використовуються росіянами для зброї, будуть санкціоновані, і Штати будуть влаштовувати таке полювання на відьом. Інше, наприклад, взяти питання там зернових коридорів. Так, Штати дуже чітко наголосили про те, що вони повинні тривати, про те, що вони повинні функціонувати. Це є система загалом міжнародної продовольчої безпеки, і жодним чином Україну не вдасться уникнути. Тобто ці всі розмови, які піднімаються про те, що Росія одна може постачати, чи якісь там інші ринки можуть постачати, Штати будуть виступати кардинально проти. І це знову ж таки така пуля в риторику офіційного Китаю, що якимось чином це можна буде замістити. Ще одна принципова позиція, наприклад, стосується з Тайваном. Так, Блінкен дуже чітко заявив і ще раз підтвердив от те, що називають політологи такою стратегічною невизначеністю. Так, коли з одного боку було чітко декларовано, що Штати не визнають незалежність Тайваню, тобто цей принцип одного Китаю і двох систем буде дотримано, але з іншого боку було чітко наголошено, принаймні в прес-конференції, про те, що будь-яка агресія супроти Тайваню викличе негайну реакцію Сполучених Штатів і реакцію захисту. Тому ми бачимо ніби таку намір, так, трішки понизити градус напруги, але з іншого боку дуже чітко розставлені лінії. Ну і ми точно не можемо сказати, що ці лінії є якимись партнерськими.
Вони абсолютно не партнерські. Нас цікавить, звичайно, Тайвань дуже важлива тема, і вона буде продовжуватися, але нас цікавить те, що стосується України безпосередньо і нашої безпеки. От обіцянка чи запевнення Китаю, Сі Цзіньпіна чи його дипломатів топових, так, не постачати з боку Пекіна, з боку Китаю Росії летальне озброєння. Наскільки ми можемо зараз бути впевнені, переконані в тому, що Китай цієї позиції дотримається?
Тут потрібно розрізняти те, що, власне, і американська дипломатія розрізнила, так, два такі формати. Перше – це є офіційне постачання. Ми можемо бути наразі впевнені, так, що такого офіційного постачання, тобто від держави державі, від Китаю не буде. Чому? Тому що тут є дуже великі ризики, так, санкційні ризики. Блінкен про це також наголошував, і мусимо також розуміти, що Китай дуже залежить від торгівлі з Заходом. Це є більше, ну, близько 40% їхньої зовнішньої торгівлі припадає на, умовно кажучи, західні країни, плюс країни навколо західні, там як Японія, Корея, тобто місцеві країни. І будь-яка зупинка так активних відносин – це є просто великий економічний шок буде для Китаю, тим більше Китай зараз економічно переживає не найкращі часи. І про це було дуже чітко попереджено. Однак, як ми дуже добре знаємо, і не тільки у випадку Китаю, там, де офіційно ми не маємо таких позицій там щодо підтримки Росії, чи постачання зброї, чи комплектів, ми маємо приватні компанії, які обходять різноманітні санкції, і це стосується не тільки постачання зброї, це стосується і великого торгівельного бізнесу. Ну, варто подивитися лише на українські прилавки. От і в продуктових магазинах, наприклад. І от оце питання санкціювання тих компаній, які попалилися, ось, ну, від них можна очікувати, і можна не від однієї китайської компанії, чи, скажімо, яка є китайською, але схована в якійсь іншій юрисдикції, очікувати про те, що таке постачання, на жаль, буде. І Штати ще раз наголосили, що вони надіються на співпрацю з Китаєм в цьому питанні. Сумнівно, що вона буде, але точно буде пошук, так, полювання на відьом, точно буде пошук таких компаній і їхнє санкціонування. Це входить в так звану політику намагання втримати Китай, так, і все-таки в структурі ось міжнародних правил, так, про що дуже часто американці наголошують, що якщо Китай буде поводитися в структурі визначених міжнародних правил, якщо він буде прогнозованим гравцем, тоді можна буде говорити і про послаблення санкцій, які запроваджені щодо Китаю, і якісь певні кроки назустріч. Якщо цього не буде відбуватися, і, зокрема, Китай буде офіційно ховати, приховувати ці компанії, це буде чіткий сигнал Сполученим Штатам діяти більш активно.
Пильно спостерігаємо за розвитком цієї історії, цієї ситуації. Дійсно вірити в те, що Китай зовсім перестане з Росією співпрацювати і допомагати, на жаль, поки що ми не можемо в це. Тож будемо пильнувати далі. Дмитре, дякую тобі за твої коментарі. Дмитро Шеренговський був з нами в ефірі, політолог-міжнародник, проректор Українського католицького університету.